Терміново прем'єр-міністр Дональд Туск заявив про можливість повного закриття кордону з Україною для товарообігу в обидві сторони. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, воно буде максимально коротким, максимально інформативним, тож вдячний за ваші лайки для того, щоб воно просувалося в Ютубі. Для мене це дуже важливо. Отже, прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що країна може тимчасово повністю закрити кордон з Україною. І наразі триває обговорення з українською владою, і Туск повідомив про це сьогодні на окремому брифінгу, який стосувався блокування кордонів. Я не приховую, що ми говоримо з Україною про тимчасове закриття кордону. Я готовий до жорстких рішень щодо кордону, але за погодження з Україною, сказав Туск. Тобто це якісь спільні перемовини. І одразу ж хочу наголосити на тому, що це стосується виключно товарообігу. Тобто товари, які з Польщі їдуть в Україну, саме з польського ринку на український ринок, не будуть більше проїжджати. І точно так само товари, які йдуть через в Польщу, або, я так розумію, транзитом через Польщу, також це все буде повністю заблоковано. Прем'єр-міністр також зазначив, що йдеться і про обмін товарами з Україною, про перекриття кордону та припинення. Він про це буде говорити завтра, двадцять дев'ятого лютого. Він про це буде говорити з польськими фермерами. Якщо їх це задовільнить, то кордони, скоріш за все, закриють, і при цьому потрібно ще буде йому отримати якби погодження від української сторони. За словами Туска, першочергово обговорюються ліміти безмитного експорту української агропродукції, оскільки ті обсяги, які пропонує Євросоюз та Україна, є неприйнятними. Прем'єр-міністр заявив, що Польща пропонуватиме в Брюсселі зменшити ліміти продукції без е, розмитнення до довоєнного часу. Було зроблено спробу трохи обмежити надходження сільгосппродукції з України, щоб безмитно потрапляло стільки ж, скільки і в двадцять другому або в двадцять третьому роках. Польща буде пропонувати в Брюсселі не ті об'єми, які були в двадцять другому та двадцять третьому році, а ті, які були ще довоєнними. І якби тут радує справді одне, те, що це все буде відбуватися за погодження з українською владою. І також дуже розмито і не дуже зрозуміло, тут йдеться про польську агропродукцію, яка направляється в Україну. Але якщо виходити з визначення слова товарообіг, то, скоріш за все, польська агропродукція, польські товари, продукти харчування також не будуть надходити більше на український ринок.
І знаєте, тут дуже важливо вислухати думку не тільки тих протестувальників, хто там на кордоні стоїть і вимагає мани небесної від Брюсселя, від уряду Польщі, від Путіна, якого вони закликають приїхати до Польщі і Польщу спасти. А тут потрібно також говорити і з тими підприємцями польськими і великими підприємствами, робота яких або повністю, або максимально орієнтована саме на український ринок. І ми знаємо, що в Польщі таких підприємств насправді є дуже і дуже велика кількість, і це можна бачити по тій кількості польських продуктів харчування, які ми щоденно можемо зустріти на полицях українських супермаркетів. Тому е, дуже важливо це питання максимально пропрацювати. І, звісно ж, будемо очікувати на якусь офіційну відповідь з приводу такої серйозної, я б сказав, заяви від української сторони. Тому як в такому випадку потрібно буде повністю переорієнтувати всі логістичні шляхи з Польщі на інші країни Європейського Союзу. Це Словаччина, це Угорщина, це так само через Молдову, через Румунію, як все вивозять. І будемо дивитися, чи цього буде достатньо для того, щоб забезпечити потреби України. І е, також бачимо, що е, ну, в такому випадку, скоріш за все, кордон буде розблоковано і через кордон з вантажів будуть їхати виключно гуманітарна і військова допомога для України. Якщо це так, то це також буде мати дуже хороші наслідки для обороноздатності України, тому як ніхто цьому не буде, скажімо так, мішати. Тому е, маємо на сьогоднішній день такі новини, будемо за цим слідкувати. Якщо буде щось новеньке, я буду повідомляти вас про це тут, на своєму YouTube каналі. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.